Внутрішні орки, і ми не побоїмося цього слова, з центру комплектування. Вони, друзі, усувають неугодних людей шляхом вручення їм повісток, а потім кидають у ту бригаду, як то кажуть, штурмову, в один кінець, для того, щоб усунути. Іншими словами, це є прямим вбивством. Сьогодні ви побачите, як одна із чмонь ТЦКшних, по-іншому їх не назвеш, і ми, до речі, розповідаємо це, щоб ви знали свої права і вміли захищатись від цих чмонь, напало на священника греко-католицької церкви. На відео ви зараз це все побачите, що воно робило. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Тепер працівники центру комплектування прямо кажуть, що українці для них це товар.
Якщо ти не приїдеш, ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе як товар.
А тому ми не маємо права мовчати. Яка б віра не була, Конституція України забезпечує право кожному священнику, мова зараз піде про греко-католицьку церкву, сповідувати безперешкодно свою релігію. Якщо ми зараз промовчимо, то завтра ця чмоня прийде до кожного. Але повірте, справжні люди вже зрозуміли, що вони роблять насправді. І справжні люди вже знають, як себе від них уберегти. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, щоб знати, як захищати себе, бо тут ми розповідаємо про усі тонкості, як захиститись від злочинних дій ТЦК. Мається на увазі злочинних, а не для того, щоб ухилитись від мобілізації. Одна справа, що ти йдеш захищати свою державу, інша справа, що тебе навмисне мобілізують для того, щоб тебе знищити, усунути. Це потрібно розуміти і ці два поняття розрізняти. І не забувайте ставити вподобайку цьому відео і поширювати його в своїх соціальних мережах, адже люди мають право знати правду. Також, друзі, ми збираємо кошти на теплий одяг для наших військовослужбовців. QR-код ви бачите на Монобанку на своїх екранах. Якщо ви з якихось причин не зможете считати QR-код, бо люди пишуть, що не завжди можуть, реквізити ми залишимо також в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Але якщо по реквізитах, то обов'язково вказуйте, що це для ЗСУ або на теплий одяг для військових. Так і так ми зрозуміємо, що це кошти безпосередньо для наших військовослужбовців. Так ось, орки з ТЦК вже давно перетворилися на злочинне угрупування, які за гроші вирішують, кому жити, кому померти. Таких відео в мережі вже просто тисячі. При цьому всьому, використовуючи свою чмобівську владу, вони вручають навмисне повістки людям, які з ними в конфлікті. Тобто не подобаєшся ти ТЦКшнику, отримай повістку І в ту бригаду, з якої ти точно не повернешся, адже у них є зв'язки з усіма військовослужбовцями різних бригад. Про цю схему вбивства ми розповідали давно, але влада не відреагувала. І ось знову схема вбивства. Один з працівників ТЦК говорить священнику греко-католицької церкви, що той начебто, коли відпівав його померлого сина, мав би, ви тільки вдумайтесь, назвати його звання. А в той священник, мається на увазі, сказав раб Божий. Але ж ні, ми вже дійшли до того, що вже не можна казати раб Божий, вже треба казати звання. Ви взагалі розумієте, наскільки ми усі осатаніли? Тобто сьогодні цьому ТЦКшнику не сподобалось слово раб Божий. Завтра не сподобається одяг того чи іншого священника. Післязавтра той чи інший військовослужбовець не там воював або, не дай Боже, після поранення був у тилу тощо. Іншими словами, це беззаконня вже сидить. Знаєте де? Вибачте, друзі, в печінках. Хочеться сказати всім цим ТЦКшним чмоням, що якщо ви не припините знущання над українським народом, повірте, вас будуть просто виловлювати, повірте, вже ніхто з вас не виживе. І це вже почалось масово. Вже ми бачимо, що люди просто дають хороших мордачів цим ось оборотням, тому що це не люди. Ви зараз подивитеся, друзі, як воно, використовуючи владу, тому що нічого спільного з ТЦК ця чмоня не має, вручає повістку священнику, при цьому каже, якщо ти не приїдеш, то ми тебе кинемо в багажник як товар. Тобто для нього людина, хоча це вже не секрет, що для ТЦК люди це товар, це просто нікчемний товар. І вони не зупиняться ні перед чим, поки не винищать український народ. Саме тому ми завжди говоримо, що мобілізація має бути законна. А як ви думаєте, до речі, завдання цього ось чмоні вручити повістку для чого? Просто щоб її вручити, ви такі наївні? Звичайно ж ні. Звичайно, щоб той прийшов, звичайно, щоб його кинути на передову, звичайно, щоб кинути його і вбити, тому що в нього особиста образа. А тепер, друзі, увага на екран, уважно додивіться відео до кінця, що ця ТЦКшна орківська чмоня, яка гірша за орків, тому що орки вбивають чужих, ми для них чужі, а ця чмоня вбиває свій український народ.
Бо вона робить усе, аби люди розуміли, що вони не Україну захищають, а таких чмонь, як він. Саме вони, ці чмоні, і підривають авторитет держави. Саме вони, ці чмоні, роблять усе, аби народ України не хотів захищати державу, тому що ніхто не хоче захищати Оркостан від Оркостану, адже людина, яка потрапила в багажник, в її психології Україна – це далеко не демократична держава. І вона, ця людина, вважає, а ми з такими говоримо кожного дня, чому я маю захищати Оркостан від Оркостану? Чи ви вважаєте, що якщо мене кинули в багажник, це, до речі, прямі запитання нам від тих людей, то я буду думати про те, що Україна хороша, тобто там свавілля і тут свавілля. Замість того, щоб ми законно проводили мобілізацію, ми що робимо? Ми навмисне використовуємо владу та владні повноваження, аби знищувати своїх недругів. Тому, друзі, об'єднуємося навколо закону, об'єднуємося, і такі чмоні мають бути негайно звільнені і згідно Кримінального кодексу України покарані. А оскільки це злочин перевищення влади та владних повноважень, священнику ми рекомендуємо ні в якому разі у це сатанінське ТЦК не йти, оскільки він нічого їм не винен. А ми зі своєї сторони зобов'язуємося взяти на поруки вказаного священика, якщо в нього будуть, не дай Боже, якісь проблеми. Бо саме завдяки таким людям, як цей, вибачте, чмоб з ТЦК, ми дійсно програємо війну.
Сьогодні ти вже ще не відвертиш, бо я сьогодні вже зафільмую, і людина тобі дасть підписати. То вже хлопці з Жидачева. Годину тільки напишу.
Мгм.
І я тобі казав, чмир чи чмо, як тебе там, що я тобі не прощу за те, що ти неграмотний ксьондз.
Вибачте, а ви
Я тобі казав то літом, що ти неграмотний і ти не маєш права бути в Дулібах. Маєш стрілищі старі в поймі. І ти там, тебе там візьмуть, там же молоденький ксьондз є, приїжджає, от ти туди. Тут ти ще зажер вже, розумієш?
На 9 ранку 15 грудня.
Пишіть, пишіть, пишіть. Угу.
І ще одне, то я вже попереджую. Якщо ти не приїдеш, ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе як товар. Це не угроза, це військово зобов'язаний. Скільки тобі років? 40 з копійками. Дивися, а мені 66, і я ще ходжу, добровільно служу.
Ще щось скажи, відповіш. Приїдеш? Чи за тобою приїжджати?
Я зараз передзвоню, мені можна?
Та дзвони куди хочеш. Я попередив тих твоїх в канцелярії в Стрию. Ти ніякої броні не маєш.
Тату, тато, у мене телефон є.
Петра Сочинського, бо він мудра людина, він тобі не пара. Ти довбойоб. Найді ти знаєш.
А то не треба ображати.
Тебе? Та я якби міг, я би тебе задушив, я би тебе отак от взяв за горло, я б тебе задушив, блядь.
Перепрошую, будь ласка.
Руки не простягайте.
Знаєш чому? Ти мого сина, сука, опозорив, підер.
Не чіпай.
Ні,
Ти його
Не чіпай.
то я перепрошую.
коли хоронив, в мене на подвір'ї, що ти казав? Раб Божий!
Тато, тихенько.
Звання не вмів сказати, підарюга, блядь.
Тато, тато, не чіпай.
І не дай Бог, ти ще не приїдеш в п'ятницю. Я приїду з пацанами і заберу тебе, як то мішок з тою бульбою, що тобі привозять. І ти будеш в Яворові, тобі там привезуть все. А тут не надійся. Нікого навіть не проси, з канцелярії знають, я йому казав, що ми знайдемо, у нас є вже ранений капелан з війни, 3 роки на війні був. А ти вже своє з'їв. Ти вже не хочеш ти, я свого сина заберу. Я заберу, зятя заберу, як хочеш. А ти сиди тут шикуй. Я тобі не прощу.
Скажіть мені, будь ласка, добре.
Тато.
Пішов на.
Я все.